Це двоповерховий будинок на вулиці Шевченка у Чернігові за 12 метрів від місця ракетного удару. Тут вісім квартир, в яких до 17 квітня проживало 16 людей. Зараз будинок огороджують парканом, а мешканців відселили. Тамара Болох прожила в цьому будинку понад 20 років. Показує, що залишилось від її квартири після ракетного удару. Жінка цього дня була у себе вдома. Я лежала тут на дивані. Якби я лежала от сюди ближче до, з цієї сторони, мене б вбило одразу. Окно вилетіло, бачите, з усім. Все політало, всі картини були на полу. Ну, спасибо Богу, що я жива. У квартирі Тамари пошкоджені стеля та стіни повилітали всі вікна. Жінка каже, її будинок постраждав вже вдруге. Вперше це сталося під час блокади Чернігова. Тоді тут також пошкодило дах і повилітали всі вікна. Ремонт люди робили власним коштом. Знову людей обстріли ці дали знать. Ремонти ми робили всі, а тепер опять по-новому ремонти робить. Свою квартиру Тамара навідує кожного дня. Прибирає уламки та розбирає речі. Живе зараз жінка у знайомих. День у знайомих, на другий день ще в знайомих. І так я ночувати ночуварто ходжу. А якби були тут у мене вікна, газ і світ, я б жила тут. Ніхто ж із наших мешканців виселятися звідси не буде. Хай роблять кришу. Хай розставлять вікна і роблять капітальний ремонт по квартирах. Сусідка Тамари з другого поверху Лариса Купіна каже, в момент удару була у ванній кімнаті. Вважає, це її врятувало. Ця стеля тут було все, вона так упала сюди. Або в кімнаті, бо вікна всі, всі вікна так, стекла цілі в одному кінці тільки. А вікна всі повилітали. Всі створки валялись. Зараз Лариса зі своєю мамою живе у подруги. каже: вчора їхній будинок перевіряли комунальники. Вони чекають результатів експертизи і хочуть продовжити жити тут. В доміки, ці які вони пропонують нам, ніхто не піде, ніхто туди. Жити не піде заступниця начальника відділу квартирного обліку міськради Тетяна Булах розповідає, що людям з цього будинку пропонували поселення у модульні будинки. Наразі до них вже звернулась частина мешканців. Це бабуся, 84 роки. Квач земфіра Степанівна. Це ми домовили, що її буде поселена на лижну базу, і до неї буде приходити соціальний працівник. Наразі вона знаходиться в лікувальному закладі. а завтра її виписують. І ще дві сім'ї звернулося за словами заступника міського голови Чернігова Олександра Атрощенка. Попередньо на цей будинок оформлюють акт комісійного обстеження та замовляють експертизу, яка покаже, чи підлягає він відновленню. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне, Новини Чернігів.